Ви порушуєте громадський порядок. Вам не соромно, хлопці, дорослі хлопці?
Соромно.
А ви звідки, синок? То я вам ще раз пояснюю.
Дорогі друзі, було в Вінниці таке незаконне формування, яке створив пан Гройсман, той самий, котрий був прем'єр-міністром України, мером міста Вінниці, яке узурпувало владу правоохоронного органу. Тоді воно називалось муніципальна поліція. Після декількох запитів у міську раду та великого скандалу, який я тоді зробив з узурпацією влади в місті Вінниці, їх швиденько, практично за декілька місяців перейменували і змінили статут. І тепер це угрупування називається «Муніципальна варта», яке дуже любить штрафувати підприємців. Раніше ми неодноразово про це розповідали. Просто за те, що в них згоріла лампочка, просто за те, що хтось кинув біля підприємця якесь сміття, а підприємець його невчасно зібрав, і вони це все побачили. Одним словом, вінничани знають, про що ми говоримо. Також були публікації, як вони, ці ось хлопчики, гонять бабусь за незаконну торгівлю. І, відповідно, не тільки гонять, а й складають адміністративні протоколи. Ось така муніципальна варта. Більше того, я як юрист представляв інтереси однієї з бабусь у комісії міської ради. Тоді ми цю справу виграли, і справа до суду не дійшла. Все залишилось на комісії, комісія визнала мою клієнтку бабусю ні в чому невинною. Так от, оштрафували вони тоді бабусю, знаєте за що? Що бабуся якимось чином, досі незрозумілим нам, тому що так вони і на комісії нічого не пояснили, до речі, це відео є на каналі адвокатської компанії, пересунула свій паркан на декілька сантиметрів. Вони прийшли, начебто щось там виміряли, і за це бабусю оштрафували. Вказане рішення є, воно давно нами опубліковане, сьогодні не будемо на цьому зупинятись. Одним словом, це такі собі вінницькі вишибали проти бабусь в погонах. Але завдяки, як ми вже казали, великому тодішньому скандалу по них, їх швиденько перейменували, але суть не змінилась. Так от, сьогодні я виходжу з свого будинку, сидить ця зграя чоловіків, але потрібно надати їм належне, вони хоча б вину свою визнали на камеру і сказали, що їм дійсно соромно.
Вам не соромно, хлопці, дорослі хлопці?
Соромно.
А ви звідки, синок?
І сидять не де-небудь, а на дитячому майданчику, де заборонено розпивати алкогольні напої, заборонено будь-яке паління тощо.
Але ж не заборонено нашим муніципальним поліціянтам, ой, вибачте, муніципальній варті. Чи все-таки заборонено? То чому вони не склали протокол на самих себе? Або не визвали поліцію, або не написали відповідного звернення до правоохоронних органів, таку собі явку з повинною. Щось ми поки що такого не побачили. Але не будемо забігати наперед. Маємо надію, що в них все-таки є честь та гідність і вони сплатять штраф самостійно, без майбутнього піару. Бо повірте, за правопорушення вони сплатять штраф і більш цього робити не будуть. А будуть, тоді ми будемо приймати інші заходи впливу, передбачені чинним законодавством України. Так ось, друзі, давайте зараз подивимося це відео. Ми навіть його залишили навіть без монтажу, для того, щоб правоохоронні органи могли оцінити це належним чином. Відповідне звернення нами вже відправлене у поліцію Вінницької області. Тому, як то кажуть, відео без склейки, відео без обрізки, як муніципальна поліція, яка називається зараз Муніципальна варта Вінниці, порушує громадський порядок. Дивимось, друзі!
Чому курим на дитячому майданчику?
Так я нормально.
Ви порушуєте громадський порядок. Заберіть, будь ласка, сигарети з дитячого майданчика. Я вже втомився пояснювати. Вам не соромно, хлопці, дорослі хлопці?
Соромно.
А ви звідки самі?
Ми?
Да.
Муніципальна варта.
Ви спиталися, чи можете мене знімати?
Да, я журналіст.
Та ви можете журналістом, а я ж не працівник цього.
Чого? А у вас сигарета чому в руках? На дитячому майданчику.
Я щас не на дитячому вже майданчику.
Ви не на дитячому майданчику, ось дивіться.
Я вже не на дитячому майданчику.
Ви на дитячому майданчику.
У вас з зрінням погано?
Ні, в мене якраз то все добре.
Ну, отлично.
А ви якщо травитесь, то не треба дітей травити.
Я не травлюсь.
То я вам ще раз пояснюю.
Я ж говорю, я не травлюсь.
Якби ми були біля дітей.
Якщо ви з муніципальної варти, то чому ви дозволяєте цьому громадянину курити на дитячому майданчику? Поясніть нам.
Дивіться. Біля нас дітей не було. Це по-перше. По-друге, ми, ми сіли, дивіться, ми сіли відпочити.
Це дитячий майданчик, ви знаєте? Так, да, звичайно. То чому ви коїте правопорушення і дозволяєте іншим його коїти? Ви ж муніципальна варта.
Ми не коїмо правопорушення.
Ну, я тільки що зазняв, як ви курили на дитячому майданчику.
Молодці.
Молодці, да. Ну про вас люди побачать сьогодні, знову мільйони людей. Як ви себе поводите? Я йду на зустріч, я вже втомився пояснювати людям, що таке закон. Я вже втомився.
Знаешь, если бы вот ты жил в Корее, тебя бы звали Кон Чен Ый. Почему? Потому что ты конченый.
Як бачите, це вам не бабусь ганяти, тут потрібно самому відповідати. У нас тільки одне питання: коли вже вони будуть дотримуватись закону? Чи, можливо, вони не знають, що палити на дитячому майданчику заборонено? Якщо не знають, отже вони тим більше професійно непригодні до будь-якої служби. Тоді питання до міської влади, чому вони досі на роботі і чому вони не відповідають за своє адміністративне правопорушення. Маємо надію, що наша влада все-таки відреагує і поліція оштрафує цих усіх осіб, причетних до ганебного вчинку. Так, друзі, це ганебний вчинок. Там гуляють діти. Є діти чи їх немає, закон однаковий. Бо якщо хтось може скасувати одну статтю, то інший може скасувати іншу статтю. І тому, хто скасував попередню статтю, може бути дуже і дуже непереливки.
Розпочали рейди ще у березні. За цей час склали сто двадцять три адмінпротоколи на недобросовісних мешканців.
Сума штрафів відповідно Кодексу про адмінправопорушення статті сто п'ятдесят два передбачає від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, це для громадян, і для юридичних осіб, суб'єктів господарювання від вісімсот п'ятдесяти.
Чому курим на дитячому майданчику? Ви порушуєте громадський порядок. Заберіть, будь ласка, сигарети з дитячого майданчика. Я вже втомився пояснювати. Вам не соромно, хлопці, дорослі хлопці?
Соромно.
А ви звідки самі?
Ми?
Да.
Отож бо, друзі, давайте усі разом дотримуватись законодавства, адже саме з цього починається Європа. Європа – це ми. Європа починається з кожного з нас. Слава Україні!